Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Volkswagen Jetta. Jetta 2014 року, 128 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 7650 доларів. Контакти є. Так, тонована, покажу, шкіряний салон. Ford Focus в седані, це 14 рік, 157 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 7900, вартість автомобіля бачу. Так, тут контакти до власника. Кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Дизельний гольф 6-го покоління в хетчбеку 10-го року випуску, 1.6 дизель на механіці, обслужений, ціна 6900 доларів. Є два комплекти коліс. Контакти бачимо. B6 Passat в універсалі. 7 рік, 277 пробігу, 2.0 бензин, механіка. Контакти є, ціна 6500. Volvo V50. Так, 12 рік, 203 пробігу. 1,6 дизель на механіці, ціна 8200, бачимо контакти. Світлий шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Hyundai i30 Швейцарії. 12 рік, 190 пробігу, 1,4 бензин на механіці, в рідній фарбі, ГРМ замінено, ціна 7200.
Шкода Octavia A7 в універсалі. 16 рік, 356 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою передач. Ціна 10 800. Контакти є. Прошу, пробіг 356 тисяч. Щоб мені не писали, що нема таких пробігів, є такі пробіги, будь ласка. Renault Megane третього покоління. 12 рік, 1,5 дизель на механіці, 8650 вартість автомобіля. Контакти бачимо. До речі, в гарному кольорі. Салон комбінований. З парктроніками. Opel Astra J. 11 рік, 193 пробігу, 1,4 бензин, Швейцарія. Ціна 6250. Контакти є. Гарна ціна, до речі. Renault Megane в універсалі. Четверте покоління. 18 рік випуску, 200 тисяч пробігу, ціна 13 900. 1,5 дизель, механіка в рідній фарбі, обслужена. Бачимо контакти. Гарний комбінований салон, до речі. Кого цікавить, телефонуйте.
Я свого купляв за
B6 Passat в седані.
А чекай, 1,6 150.
Так, що по опису? 10 рік, 7500 доларів вартість автомобіля, 1,8 бензин з автоматичною коробкою передач. 190 пробігу, контакти бачимо. Клімат-контроль, зовнішній хром-пакет. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія Універсалі. 10 рік, 1,4 дизель, механіка, замінено масло та фільтра, 248 пробігу, контакти є, ціна 5900. Шкода Octavia A7 17-го року випуску, 268 пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою в рідній фарбі, з повним приводом, до речі, ціна 16 400. Бачимо контакти.
Кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat в універсалі. 16-го року випуску, 240 тисяч пробігу, 2.0 <clears throat> дизель з автоматичною коробкою передач, ціна 16 950 доларів. Бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A4. 19 рік випуску, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка. 79 тисяч пробігу, тут контакти до власника. Ціна 21 600 доларів, ще буде торг. До речі, гарна ціна. Шкіряний салон. Люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat. Повністю обслужений автомобіль. Це 13 рік випуску, 219 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Ціна 13 300, так?
12 300. 12 300.
12 300 ціна. Контакти до власника тут. Шкіряний салон. Мультикермо, клімат-контроль, підігрів, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen E-Golf. Це 16 рік, 120 тисяч пробігу, 24 кВт батарейка, ціна 11 тисяч доларів. Бачимо контакти. Машинка в гарному кольорі. Так, є електроскладання дзеркал. Є адаптивний круїз-контроль, підігріви сидінь, бачимо, є. Кого цікавить, телефонуйте. 308 Peugeot 14 року випуску. В чорному кольорі в універсалі. Це 14 рік, 182 тисячі пробігу, ціна 9600, двигун 1,6 дизель з механічною коробкою передач. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Ford Focus MK3. 14 рік, 243 пробігу, 2.0 дизель. Ціна 9950, бачимо контакти до власника. Кузов універсал. З клімат-контролем, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника.